Доброго дня! Вітаю вас, мої любі, дорогі підписники. Я Ірина. І мене запитували, що чекає українців весна-літо. Тобто ціни великі, зарплати маленькі, економіка, яка буде, вірніше, війна і якою буде економіка України. І так, давайте дивимося. Я, давайте спочатку тенденцію весна-літо, якою буде в економічному плані. Весна-літо для українців в економічному плані. Буде, ну, бачите, війна у нас. Угу. Важко буде. Кожний буде себе стримувати. Як то кажуть, кожну копійку рахувати дуже важко буде. Ви знаєте, і гроші заробити буде нелегко, я так скажу. Важка праця. Ось, через війну все, все майже, абсолютно все буде йти на війну, мої дорогі. Це дуже важко буде. Весна буде нелегка. Але у нас а, все рівно є шанси. Бачите, у нас тут випадає все. Ем, ну, я так говорю, це концентрація, тобто скупчення, навіть не шанси, це скупчення. Скупчення усіх, усіх ресурсів, так, скупчення всіх ресурсів, віддаватися дуже важко, але віддаватися все на фронт, все на військових, абсолютно. Це як і приватні особи, це так і фірми, всі будуть, абсолютно всі будуть працювати на е, війну. Важко буде. Дуже важко. Ця карта говорить, дуже важко буде. Це, знаєте, я так скажу, прийдеться притримуватися, утискати себе, невільно собі, знаєте, дозволяти щось. Все, абсолютно все до копійки буде йти з народу і взагалі держава, все, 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 абсолютно. Давайте туди подивимося, може якісь, ну, в принципі, в принципі, розклад уже і так видно, що буде важко. Або давайте пораду вам. Як вижити в цей тяжкий час? Що робити? От, може, карти нам порадять. Що робити? Позитивні емоції. Позитивні емоції, високі вібрації. Це єдине, що залишається. Ще подивимося. Ви знаєте, з, з безвихідної ситуації, от коли людина в такій безвихідній ситуації починає мріяти, мрійте, починайте мрійте, а, приймайте мудрі рішення. Ой, нелегкий розклад, мушу сказати, буде нелегко. Але м- Але, але тільки так ми зможемо пережити це. Та, бачите, імператриця вийшла. Стопроцентово, мої дорогенькі. Дивіться, всі старші аркани. Ось я, що нас чекає на кінці. Ось це, що чекає нас на кінці. Імператриця, сила і е, закохані. Тобто, дивіться, всі три старші аркани. Це говорить про те, що наша земля буде наша. Так, ми напряжемося, так, нам буде нелегко. А, важка, дуже важка ситуація. Але, мої дорогенькі, усіма силами, які ми можемо зібрати, ми відвоюємо все своє назад. Розумієте? Ось так. Е, бачите, я з цих, з цієї карти бачу, що не всі будуть з нами святкувати перемогу. Ну, звичайно, багато загиблих, закатованих, аж ком в горлі, відверто вам кажу. Ось. Але ті, хто залишиться, українців, будемо радісно обнімати всіх живих. Ви знаєте, от живих, здорових, калік, всіх будемо обнімати, цілувати. Оце буде щастя. Оце буде щастя. Всі сили віддаємо Україні. І ми її відвоюємо, ми її назад заберемо. Імператриця про це і говорить. Ось так і буде, мої дорогенькі. Обнадійливий розклад в тому плані, що так, ми потратимо сили, ми напряжемося, так? Але ми відвоюємо все своє, повернемо назад. Ось так, мої дорогенькі. Такий розклад ви просили, я зробила. Коротенький, в принципі, коротко і ясно. Я, я не думаю, що мені треба півгодини щось тут перемелювати, і так все видно. Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю, гарної вам, гарного вам дня. Я не знаю, коли я виставлю це, цей розклад. Ось, щасти вам, мої дорогенькі. Ну, цей тиждень. Сьогодні п'ятниця, так, можливо, субота чи неділя. Я подивлюсь, бо я зробила е, трошечки багато розкладів. Е, вірніше, сьогодні я роблю декілька розкладів і розпроді... розпереділю вам. Люблю вас, мої, цілую, обнімаю. На все добре, мої дорогенькі. Бережіть себе і тільки разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. На все добре.